Всім привіт! Сьогодні готуємо Наполеон. Найсмачніший, найсмачніший тортик домашній. В магазині такого не купити. Що потрібно? Для початку беремо е, борошно. Борошно нам потрібно кілограм. І в мене тут е, масло і маргарин. Все це ми через терточку гарнесенько м, пропускаємо, щоб вийшла ось така ось соломка. Обмакуємо гарненько кожен раз масло, маргарин в борошно, воно тоді гарно буде протиратися. Все має бути холодне, прям холоднюще. Маргарин, масло підморожене, борошно холодне і всі складові для тіста, все-все має бути холодне. З цієї пропорції тіста виходить багато. Тіста виходить на два великі е, торти. Але справа в тому, що воно універсальне, з нього можна зробити слойони, різне печиво, як солоні, так і солодкі різні випічки. Кожен раз не забуваємо все це розмішувати. Кожна соломинка з масла чи маргарину має бути пересипана борошном, воно не має злипатися. А за рахунок того, що воно холодне, в мене підморожене, це найкраще, коли воно підморожене, воно все має бути дуже-дуже розсипчасте. Продовжуємо. Щоб замісити тісто, нам потрібно зараз яєчну суміш приготувати. Беремо два яйця. Чайну ложку солі, дві столові ложки оцета, звичайного оцета, води. Води і яєць все разом має вийти у нас п'ятсот міліграм. Пів літри все має бути. Збиваємо. Цю суміш ми вливаємо в нашу ямочку. І так поступово, поступово розмішуємо. Ми не вимішуємо, просто вводимо е, яйці, яєчну суміш вводимо до борошна з маслом. Потихеньку, помаленьку, воно видно, що воно вже робиться тісто. Так, потрішки, потрішки вводимо, вводимо і потихеньку все це поєднуємо.
Все, що в нас є, ми не вимішуємо. Вимішувати це тісто ні в якому разі не можна, тому що оці слої, прошарки в цьому тісті, вони тоді не вийдуть. Тісто потрібно охайно отак збирати докупи. Його потрібно зібрати в один комок, але ні в якому разі не вимішувати, як зазвичай тісто там на пироги чи тісто на вареники. Ні, це інше тісто, і з ним потрібно працювати по-іншому. Обережно, обережно з'єднуємо його докупи. Його забагато. Я ділю навпіл. Половину сьогодні випікаємо, це буде гарний торт величенький, а іншу половину відправляю в морозильну камеру. Ось так воно виглядає. От таке воно це тісто на Наполеон. Вертаю і в морозильну камеру. Потім дуже зручно. Можна дістати печиво зробити, можна дістати потім Наполеон вже простіше. Раз, два, тісто вже готове. Ось. Все. А ми зробимо так. Сьогодні робимо Наполеон з заварним кремом, а наступного разу, частина друга, зробимо Наполеон з масляним кремом. Це зовсім різні торти виходять. Все. Це тісто відправляємо в морозильну камеру, а це випікаємо. Будемо випікати два коржа. Однакові дві частини. Все, одна чекає, другу розкачуємо. Качалочкою активно пішли. Відразу задаю форму прямокутника. Серветкою просто е, зволожую деко. Під листове тісто нічим не потрібно змащувати деко, лише водичкою трішки зволожити. І відправляємо в пічку на двадцять хвилин. Температура буде у нас двісті градусів. Поїхали. Таким чином, другий коржик також розкатуємо. От, отак вже піднімається наш коржик. Робиться повітряний, видно, як гарненько вже. Робимо заварний крем. Тут в кастрюльці в нас літра молока, рівно літра. Цукор, в мене склянка на двісті міліграм. <laughs> Так, і стаканчик не повний. Ось на добрий палець він не повний. По факту в цьому рецепті має бути півтора склянки цукру, але то за солодке. Для нашої сім'ї ми не любимо, коли воно таке приторно солодке, тому отака склянка неповна цукру, ну, вистачає. Він дуже смачний, в міру солодкий, і тому більше не потрібно. Ставимо на вогонь, на середній вогонь і відразу помішуємо. Помішуємо, щоб цукор не підгорів. Так, все, молочко в нас гріється на, мал... на середньому вогні. От, слідкуємо, щоб нічого не підгоріло, нічого не втекло. А тим часом будемо готувати яйці, збивати яйці з борошном, котрі будемо вводити сюди, коли загріється молочко. чотири яйця і чотири ложки борошна. Міксером збиваємо. Кастрюльки додаємо черпачок теплого молочка, котре в нас гріється, і збиваємо все разом. Нам потрібно все це поєднати. Так, а зараз будемо нашу цю суміш всю вливати в молочко. Це треба робити швидко і розмішувати. Все згортаємо. Не люблю, коли залишки отакі викидати. Ні в якому разі. Все-все-все гарнесенько лопаточкою. Хо-хо-хо. Санта допомагає. Згортаємо. Видно, що він вже густенький, класний, однорідний такий, блискучий, глянцевий. Супер. Так, все, він вже, дивимося. Зараз підуть перші бульки. Все, перші бульки, ось, ось пішли перші бульки, вимикаю, забираю з вогню. Навіть чудовий крем. А з маслом, коли збивається, він неймовірно ніжний, смачний, запашний. Е, потрібно ще додати ванільний цукор. Подруга мені з Бельгії привезла. Спробуємо? Гарненько розмішуємо. Все, вистигає нехай. Робимо, продовжуємо робити наш заварний крем. Він вже охолов. Беремо масло, м'ягеньке має бути. Будемо спочатку збивати масло.
Ось у нас вийшло два коржа, і буде, а це з відходів піде на крихти. Ділимо візуально на дві частини. У нас чотири отаких ось пухнатих, гарних повітряних коржа на Наполеон. Зараз будемо перемащувати кремом. Крихти, якими будемо посипати наш Наполеон. Хрустить, хрустить, такий крихкий, класний корж.
Зайшли подивитися в Епіцентр, що тут відбувається, а тут краса неймовірна.